Наші населені пункти та їх жителі продовжують потерпати від російських ракет. Сьогодні вдень вороги із артилерії вдарили по містечку Нью-Йорк на Донеччині. Влучили у дев'ятиповерхівку. Повністю зруйновані сходові прольоти між дев'ятим і шостим поверхами, пробита стіна, у більшості квартир вибито шибки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. А близько одинадцятої години окупанти обстріляли село Варварівка Чугуївського району Харківщини. Поранення отримали п'ятеро цивільних. Крім того, о дванадцятій годині ворог обстрілював місто Вовчанськ. Осколкове поранення отримали співробітник обленерго та десятирічний хлопчик. Чергова ціль російської артилерії – будинок у Дніпровському районі Херсона. Близько полудня ворог влучив в оселю місцевих мешканців. Колись затишний будинок зазнав серйозних руйнувань. У домівці сильно пошкоджені дах та стіни, вибуховою хвилею і уламками снарядів повибивало вікна і двері. Лише дивом ніхто не постраждав. Під час обстрілу подружжя пішло за покупками до магазину, а в будинку залишилися дідусь із п'ятирічним онуком. На щастя, в момент обстрілу вони готували обід у тій частині будинку, в яку не прилетів ворожий снаряд. А ще сьогодні російська армія обстріляла з авіації Семенівку на Чернігівщині. Близько шістнадцятої години два реактивних літаки запустили по населеному пункту дві ракети. Попередньо один цивільний поранений, ще троє під завалами будівлі. Сьогодні ворог вчетверте завдав удару по дитячому центру реабілітації в середмісті Херсона. Через удар ворожої артилерії загинув пенсіонер, якого обстріл застав на вулиці. Через постійні російські обстріли установа, в якій не так давно навчали та виховували діток з особливими освітніми потребами, стоїть побита російськими снарядами. Колективу вдалося вберегти центр від російського грабунку, однак рашисти вирішили знищити те, що не змогли пограбувати.